Я вас вітаю, мої любі друзі та підписники. Хто ще не підписан, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть, будь ласка, наскільки вам резонують мої прогнози. Також, хто ще не дивився прогноз на рік, в кінці відео є рекомендація. Тож переходьте в кінці відео та дивіться річний прогноз на ваш знак. І так, починаємо прогноз на березень. Овни, мої любі, прогноз для вас. Будемо дивитися характеристику місяця, основні запитання та буде порада. І так, починаємо. Овни, березень місяць. Яка основна енергія буде в вашому знаку зодіаку? І так, у нас енергія відчуття, коли ви будете лінуватися. Можливо, ви якось себе замотивуєте, хоча це час для себе, енергія, коли ви захочете провести більш у вільному режимі свій час вільний, або ви захочете якось себе переналаштувати, і, можливо, вам дійсно потрібен буде такий період, коли ви хочете відпочити. Але така енергія, знаєте, коли все почекає, да? Коли все одно, як воно все вирішиться, все одно, що буде, таке, ну, дійсно відчуття, коли ви хочете просто відпочити. І так, робота та фінанси. По роботі у вас буде завершуватися якась справа, і, можливо, коли ви її завершите і будете переходити на інший рівень, саме цей час і буде енергетично для вас часом, коли ви хочете відпочити. Фінанси у вас є, але потрібно буде коригувати, що куди ви витрачаєте. Можливо, хтось із овнів здійснить свою мрію, да, купить собі щось або почне якийсь ремонт. Також я ще хочу сказати по карті робота, що тут у нас є така ситуація, коли ви можете не тільки завершувати якусь свою справу, але й ви можливо, не захочете продовжувати з якимись людьми працювати далі. Да? Можливо, якісь ваші партнери або колеги, вони підуть з вашого бізнесу, або ви з їхнього бізнесу підете, або ви просто перестанете разом працювати там в тій системі, в якій працювали, і зміните своє направлення. Тож, з роботою у вас будуть в березні місяці зміни, а по фінансах вам потрібно розуміти, куди ви що витрачаєте, і, можливо, хтось із вас захоче втілити якусь свою мрію і купити собі те, що ви давно планували. Особисті плани. В особистих планах ви будете в пошуках відповідей на свої запитання і саме, знаєте, хочу сказати, що ви захочете знайти якісь відповіді на свої питання, які вас давно вже турбують, і будете шукати нові ідеї, ви захочете повністю обновити свою взагалі і життя, і роботу, і захочете дійсно побути на самоті. Можливо, якщо ви в партнерстві працюєте, то ви будете відчувати себе, наче ви працюєте один, а не з кимось. Тому тут потрібно буде вам шукати інформаційний простір, який вам дасть ті відповіді, які ви хочете почути, або ті, які ви шукаєте. Так, на що звернути увагу? Звернути увагу на оновлення. Дивіться, овни, у вас березень місяць несе оновлення по повній програмі. По-перше, ви, можливо, хтось, до речі, оновить свій гардероб по карті Зірка і буде витрачати на це кошти, але дивіться, щоб ви не виповнили, скажімо так, бюджетний свій, ну, свої можливості бюджетні. Дивіться, у вас є три карти – це смерть, отшельник і дурень. Ці три карти повністю означають оновлення ваших справ. Тобі ж у березні місяці у багатьох овнів після 8 березня почнеться така ситуація, коли ви виходите на новий рівень, і це непогано, коли у вас починає здійснювати якась мрія, Можливо, ви зробите собі якусь покупку, і вас це буде надихати на якісь нові зовсім рівні життя. І також ви будете в пошуках нового чогось. Да? До речі, деякі овни будуть шукати нових партнерів або нових коханих. Да? В деяких овнів є завершення стосунків і початок нових, але ще йде пошук. Да? Якщо ви хочете з кимось познайомитися у березні місяці, то цього може не статися, але може в кінці місяця, десь 27 числа, можливо, у вас буде нове знайомство, і ви задумаєтеся про те, що, можливо, можна щось і спробувати у цих стосунках. Тому на що звернути увагу? На відповідальність, на те, що є друзі поруч, які вам щось будуть рекомендувати, давати якісь поради, і ви маєте їх чути також, як і себе. Поради не потрібно ігнорити, потрібно подумати. Можливо, дійсно в цій пораді є для вас щось особливе. Да? В цілому у вас місяць такий трансформаційний, і будете ви по-новому реагувати на багато які речі, будете оновлювати якісь свої справи, оновлювати робочі моменти, нові люди в колективі. Ті, хто шукають роботу, ви її знайдете, але в кінці місяця тільки, весь березень ви будете ще в пошуках. Да? Ті, хто хотіли оновити гардероб, у вас буде така можливість, але зупиніться вчасно, тому що багато речей, які ви можете собі купити, вони вам не потрібні. І в цілому вам потрібен такий перезагрузочний період, коли ви собі дозволяєте нічого не робити. Так, чи здійсниться те, що ви плануєте? Так, здійсниться, але не по тому плану, який ви хотіли. Да? Ви планували в одному порядку це зробити все, але вийде трошки по-іншому, так як саме вищі сили вас бачать. Да? Все буде так, як потрібно в кращому вигляді, але не так, як ви планували. Тому план у вас має бути, але ви будете від нього відходити в сторону і десь щось коригувати, тому що все ж таки Зміни вони є, але ці зміни, вони виводять вас на інший рівень, і ви так не планували, можливо, навіть. У декого з овнів можуть бути якісь новини, які зроблять вас більш дорослими. Я не хочу казати про погані новини, тому що хай все буде добре, але все ж таки у деяких овнів можуть бути такі новини, коли ви після цих новин будете самим таким дорослим, старшим в своїй родині, будете нести якусь відповідальність уже. Так, порада. Порада каже про те, що вам потрібно шукати людей, які мають таку саму думку, які бачать ваші справи так, як ви бачите це. Ви маєте взяти підтримку, прийняти її, верніше, від людей, які з вами хочуть працювати. Будуть у вас фінансові можливості, нові угоди. Трійка пентаклів зазвичай каже про те, що люди вже працюють. Да? Тож в березні ті, хто займаються бізнесом, ті, хто працюють в колективі, у вас буде командна робота і буде, можливо, нові умови оплати праці, і тому вам потрібно, знаєте, як працювати в колективі, не відстороняйтеся від людей, будьте завжди в такому тандемі, приймайте якісь нові умови, гармонізуйте своє життя в плані фінансів, можливо, на деякі справи знадобиться час для того, щоб фінансова якась рівність була, і контролюйте свої доходи і розходи. Оновлюйтесь, оновлюйте інформацію, можливо, в когось буде оновлення якогось сайту або магазину, інтернет-магазину. Да? Все, що ви плануєте, у вас будуть зміни, але вони будуть трошки інші, не такі, як ви собі загадали. В цілому у вас дуже непоганий розклад, овни, у вас все буде виходити, ви самі виходите на новий рівень у березні. Звісно, що це розклад є загальним, але в великому процентному співвідношенні він відбувається у багатьох, тому що мені багато людей пишуть про те, що збулося те, як казалося, але ви теж маєте коригувати і не бути залежними від інших, але приймати поради, оновлюйте своє, можливо, мислення, оновлюйте свій гардероб. І, звісно ж, ви маєте бути у повному такому настрої, натхнення у вас має бути, тому дозвольте собі відпочити, коли вам це потрібно буде. Ну що, до зустрічі, мої любі овни. Пишіть, будь ласка, коментарі. Також я вас запрошую в телеграм-канал. Підписуйтесь, будь ласка, і до зустрічі в наступних відео.